Ну, до речі, напередодні глава Української держави проводив ставку головнокомандувача і в підсумку заявив про те, що підрив дамби він не вплинув на спроможність України деокуповувати власні території. Ну, а командувач сухопутних військ Збройних сил України говорить про те, що сили оборони продовжують рух вперед на флангах і ворог втрачає свої позиції під Бахмутом. Наскільки сьогодні деморалізований ворог, ну, адже оці ці спроби вчинити техногенну катастрофу і так далі, вони, як бачимо, не увінчалися успіхом.
Так. Ну, дивіться, про те, що
В тому сенсі, що Збройні сили продовжують наступ, звичайно, це величезні втрати і величезна техногенна катастрофа, але, тим не менше, от на просування Збройних сил це, як бачимо, не впливає.
дамба може бути, про те, що дамбу мінують, було відомо ще в жовтні минулого року. Президент Зеленський саме 20 жовтня, я не пам'ятаю точно на якому майданчику міжнародному, він сказав, що є інформація про те, що дамба мінується і планується її підрив. Тобто більше півроку тому це було відомо. Ну, от зараз воно відбулося. Можна послатися на генерала Наєва, який вчора в інтерв'ю казав, що коли Генеральний штаб розробляв плани наступальних дій, ну, контрнаступальних дій, то враховувались варіанти, в тому числі підриву Каховської ГЕС. І були плани, як діяти, якщо його не підірвуть, і як діяти, якщо вони це зроблять. Тому це не є несподіванка для нашого Генерального штабу. На жаль, ми передбачали, що таке може статися, і наші плани наступальні, вони враховують от саме таку ситуацію. Тому вважати, що вони, підірвавши дамбу, зробили щось суттєво, що може суттєво вплинути на наші наступальні дії наших Збройних сил, ну, це не відповідає дійсності. Це дійсно, це гірша ситуація. Це в тому числі екологічна катастрофа, це в тому числі великі проблеми для цивільного населення, певні проблеми для наших Збройних сил, але ще раз, це було враховано, такий варіант пророблявся. І він, ну, тобто, якщо ми знали, що це буде такі можуть бути дії, прорахували навіть наслідки, бо відомо, який там перепад висот, 16 метрів, який буде розлів, на яку відстань, все це прораховувалось. Тому, ну, росіяни, скоріш, як то кажуть, це був постріл в ногу, тому що вони зруйнували першу лінію своєї оборони на лівому березі, там багато техніки залишилось під водою, багато складів, ну, тактичних складів з боєприпасами, польових складів, точніше. І це зараз буде проблема з водопостачанням, в тому числі в тимчасово окупований Крим. Ну, мені здається, що такі дії, вони, ви знаєте, може, це робиться для того, щоб був привід розповісти своєму населенню всередині Російської Федерації, чому вони відходять, може навіть відходять з Крима, бо знов казати, що жест доброї волі, якось воно може не зайти всередині Росії для людей. А от може, будуть казати, може таке бути, що будуть розповідати, що це саме Україна підірвала дамбу, і вони вимушені відходити. Може, таким чином вони хочуть виправдати свій відхід, який їм в будь-якому випадку треба було робити, бо по всім розрахункам вони не мали можливості витримати наші наступальні дії.
До речі, на екстреному засіданні ООН, яке було присвячено якраз підриву росіянами Каховської ГЕС, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, він сказав, що цим терактом росіяни фактично визнали, що окуповані території їм не належать. Ви погоджуєтеся із такою думкою?
Да, можна таким чином сказати, бо топити власну територію неможливо. Це ще він сказав, що це настільки не належить, що вони не контролюють, не можуть контролювати ці території, тому вони не змозі утримати, не змозі контролювати, тому вони таким чином намагалися, ну, якось спробувати призупинити наші наступальні дії.
Не в змозі утримувати.
Якщо б вони були собі впевнені, що у них там, як вони розповідали, пам'ятаєте, скільки ж там було розмов про три лінії оборони, зуби дракона, протитанкові рви, що там просто неможливо пройти, там миша не проскочить, але зараз вони ці лінії оборони самі втопили в Дніпровській воді. Це означає, що вони казали одно, а ну, там теж є люди, які, ну, розуміються на військовій справі, а ті люди розуміли і доповідали керівництву, що, ви знаєте, ми, ну, доповідали про те, що вони не здатні витримати ту міць, яку ми зібрали і підготували для наступальних дій. Тому вирішили таким хитрим чином, як в них кажуть, пропетляти трошечки, щоб було чим виправдовуватись, чому вони відійшли. Ну, от вони там багато шкоди наробили для своїх збройних сил, там були побудовані мінні поля. Коли будується мінне поле, є мапа мінного поля, щоб, ну, ті, хто побудував, знали, де там рухатись, де можна пройти, де проходи. Зараз вода все це перемішала, тобто там, де міна знаходиться, вже невідомо. Тобто вони ще самі себе замінували. Тобто вони зараз не знають, де саме знаходяться ті міни, які вони поклали. Ми це теж не знали, але ми планували їх розміновувати в такий спосіб, який ми зазвичай це робимо, або безпосередньо саперами, або дистанційно. А тепер росіяни не знають, де там можна рухатись, де не можна. Ну, коротше, вони, це точно постріл у ногу.
Ну, і це зараз величезною проблемою буде для цивільного населення, те, що не зрозуміло, куди водою викине ці міни, в якій кількості, і, власне, зараз дуже багато роботи буде вже піротехнікам, власне, у цьому регіоні.
Для цивільного населення це буде дуже велика проблема, тому що міну могло, ну, дивлячись, яка міна, дивлячись, яка була потужність в тому місці, там є ж вузькі ділянки, там, де вода може рухатись швидше, ніж вона рухається, ну, просто коли стікає з стікала з Каховської водосховища. І міну, якщо вона була не глибока, і якщо це була непотужна якась протитанкова міна, її могли, там монки різні, могли перемістити і на відстань там десятки метрів. І де вона знаходиться зараз, ну, важко сказати, тому там ходити в найближчий час, ну, точно, що цивільному населенню точно що не треба.
Про Білорусь зараз поговоримо. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє про те, що Білорусь закуповує у Росії безпілотники для армії. Мова йде про комплекси «Суперкам С-150» і «Суперкам С-350». Навіщо це білоруській армії?
Ну, по великому рахунку, це теж можна, якщо дуже захотіти, виправдати такі дії, тому це безпілотники. Зараз ця війна показала, що безпілотники відіграють дуже важливу роль у веденні бойових дій, і до них відносились так, ну, якісь ледь не іграшки, а зараз це з'ясувалося, що це потужна зброя. Тому, може, Білорусь хоче так додати сучасну зброю, ну, вона не зовсім сучасна, але вона необхідна в сучасній війні. Можливо, вони таким силом хочуть посилити свої збройні сили. Хоча ми це так, якщо хтось хоче їх виправдати, ну, можна за це зачепитися. А насправді ми розуміємо, що це дрони, з яких вони планують атакувати Україну. Бо, ну, інше, ну, можна, да, зачіпку, що начебто посилити свою армію, а насправді ми розуміємо, що швидше за все це якраз для того, щоб ще з того напрямку спробувати атакувати наші, ну, цивільні міста, цивільне населення.